Детальніше про це розпитаємо Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Пане Дмитре, власне, за 11 місяців роботи коридору експортовано, як я вже сказав, 60 мільйонів тонн вантажу. Як ви оцінюєте от такі показники? Чи працюють українські порти в повну силу зараз?
Ну, на сьогоднішній день порти працюють, можна сказати, дуже потужно. Завдяки і Збройним силам, завдяки страхуванню суден і вантажів. І все більше власників суден заходить до нас на завантаження. А що саме головне, все більше ми експортуємо не тільки сировину, а все більше ми починаємо експортувати муку, олію, цукор, тобто те, що є з переробки, курятини багато експортуємо, молочних продуктів молочні продукти активно починаємо експортувати, сухе молоко, масло та інше. Яйця експортуємо активно дуже. І це вже додана вартість, це вже є плюс. На жаль, цей рік, особливо от зараз знаходжусь в південних регіонах, постраждалим фермерам важко, тому що не тільки через війну, що в них немає техніки, але фонд жнива перемоги забезпечує, але й через засуху, яка тривала 4 місяці, маленький врожай дуже соняшника. От зараз на комбайні збираємо 700-900 кілограм на гектар, що є вже збитковим. І аграріям знову в постраждалих регіонах цей рік дуже важко, і дуже важко вийти хоча б в нуль, щоб мати можливість заплатити за паї та податки.
От, власне, збіжжя й залишається головною експортною сировиною. Давайте про це далі поговоримо, адже аграрії не тільки збирають зараз врожай, а вже й розпочинають сівбу озимих. А які прогнози на врожай 25-го року?
Так, сівба озимих вже розпочалася, особливо в південних регіонах. Тут все дуже залежить від погодних умов, саме південні, східні регіони. Через те, що західні, центральні від вологи вистачає, а і тут дуже залежить, чи піде дощ. Всі чекають дощу, тому що четвертий місяць стоїть повна спека. Все залежить від цього. Якщо буде дощ, будуть умови, ми зможемо на наступний рік зібрати і більше 80 мільйонів тонн в загальному всіх культур, там бобових, олійних, зернових, тому що площі розміновані збільшуються, аграрії активно розміновують, і посівні площі будуть на наступний рік вже більшими.
А щодо цього року, які цифри тут маємо, як вплинула на цьогорічний врожай посуха?
Дивіться, планувалося, рахувалося, що орієнтовно всі культури буде зібрано біля 75 мільйонів тонн. Але враховуючи те, що на півдні, сході кукурудза, сонячник через погодні умови посохли, потім багато не зібрано пшениці через те, що обстріли були і погоріли поля, напевно, що прогнози потрібно зменшувати на 3, я думаю, на 3 мільйона тонни зменшувати, і, можливо, десь 72 мільйона у нас в загальному буде.
А як ви вважаєте, на яку продукцію, от, з огляду на те, що ви сказали, ціни можуть вирости, а на яку, можливо, і навпаки впасти?
Я думаю, що на всю продукцію ціни піднімуться, тому що світова біржа щодня ціна піднімається, що пшениця, що сонячник, що ріпак, що соя, через те, що багато країн Європи також була засуха, у них не врожай, так само це стосується і інших країн, і буде в цьому цей рік дуже велика потреба в нашій продукції в світі, тому що її буде не вистачати.
Чи означає це, що буде в нашу країну більше валютних надходжень? А взагалі, в які країни Україна експортувала найбільше зернових останнім часом? Хто наш найбільший покупець?
Це і Африка, Близький Схід, Китай. Найбільше це Китай був. Я думаю, цей рік також буде найбільше Китай скуповувати, тому що він не зможе десь купити. Да? І ми бачимо, якщо аграрії Херсонщини в тому році віддавали свою пшеницю там по 4 тисячі гривень тонна, то цей рік вже в них купують 9600 тонн. Якщо в тому році сонячник віддавали по 11, по 12, цей рік вже ціна 20, і за моїми прогнозами ближчий час вже буде тисячі 24. Тобто ціна в два рази майже піднялася з минулим сезоном, плюс здешевшала логістика через те, що більше операторів суден заходить на завантаження, через те, що є введений спецтариф Укрзалізницею для поставки агропродукції, якби аграрії також отримують більше коштів, Україна більше валюти.
Пане Дмитре, як би там не було, але все ж таки проблеми з експортом існують, будемо відвертими. У Всеукраїнській аграрній раді заявили, що ціни на цукор в Україні падають, оскільки експортувати його не можуть. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що Європейський Союз ввів квотування, квоти ми вже використали, і можна сказати, і коли буде новий врожай, постачати в Європейський Союз, якщо вони не будуть відмінені, немає сенсу. Але наші вже виробники домовляються з країнами іншими, як Африка, Близький Схід, також відновили вже з травня постачання було в Азербайджан, інші країни, де є потреба цієї продукції і підходить наша якість, підходить наша ціна. Але ведуться постійні перемовини з Європейським Союзом, щоб ці обмеження, квотування, мита шалені були зняті. Якщо ми прямуємо до Європейського Союзу і виконуємо, в принципі, всі їхні умови.
Пане Дмитре, от ви зараз знаходитесь в полях і, так би мовити, про все, що відбувається в аграрному секторі, дізнаєтесь не з заголовків ЗМІ, а безпосередньо спілкуючись з людьми. От з якими проблемами зараз аграрії стикаються найчастіше під час своєї роботи і як їх вирішують?
Найбільше проблем – це постраждалі все-таки регіони, тому що тут найважче. Це тут і розмінування, величезна проблема. Хлопці розміновують, багато є різних випадків підриву техніки. І вчора, і позавчора щодня це бачимо, чуємо. І це, якщо з Херсонської області, складнощі часто з логістикою, тому що не завжди автомобілі вантажні хочуть сюди їхати на завантаження. Це є в постраждалих регіонах кредитування, банки не завжди повертаються лицем до аграріїв, і це погано, і це питання будемо піднімати, і не завжди кредитують. Це не вистачає робочої сили, це по всій території України. Немає кого посадити за кермо комбайна чи трактора. В постраждалих регіонах це техніка, бо в них взагалі власної техніки немає. Вона вся була спалена окупантом або викрадена окупантом, але добре, що я говорю, фонди благодійники, як жнива перемоги, повністю забезпечують технікою. Якщо взяти західні регіони, аномальна була спека, не справлялись в пташниках, хто птахівництвом займається, системи кліматизації, вентиляції, і загинуло велике поголів'я дуже на Західній Україні курей, і аграріїв досить великі були втрати. Тобто питань завжди щодня вистачає, але найскладніше це Харківська, Херсонська, Донецька область, Запорізька. Це найскладніше, де відважні, незламні люди працюють в таких умовах, що повірите, тут вони самі не можуть порахувати, яка собівартість тої продукції. Собівартість і ціна її в людське життя, в каліцтво, яка не визначається ніякою гривнею.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли.
Давайте хоч дивіться, соняшник, от бачите, які маленькі шляпки, зовсім малесенькі. А маленькі, по 5-7 сантиметрів шляпки. А що ж то за... Ми ж звикли, щоб соняшники шляпки були по 40 сантиметрів, по 30. Ну, таке. Але що маємо, маємо зібрати.
Сподіваємося, що в майбутньому, власне, так і буде, як колись. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову.
Так, дякую вам.
Нагадаю, це був Дмитро Соломчук, член комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.